Дня 2 липня 2014 року Божого Богоспасаємому місті Надвірна, Надвірнянського деканату Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви було довершено чин посвячення і закладення наріжного каменя під будівництво церкви Покрови Пресвятої Богородиці правлячим архієреєм Коломийсько-Чернівецької єпархії єпископом Василем Івасюком.
Добре, це лист такий во. Ми його переточимо. Це во і сюди. Ну, то теж це. Отець Юрій закручує цей. О, добре. Я вже так докручу, аби вже, знаєте, може було добре.
2 липня преосвящений владика Василій Івасюк відвідав парафію Покрову Пресвятої Богородиці у місті Надвірна. Пастирський візит відбувся з нагоди освячення наріжного каменя під спорудження нового парафіяльного храму. Перед початком божественної літургії єпископ освятив іконостас каплиці, після чого очолив божественну літургію. У своїй проповіді архієрей наголосив на особливому духовному значенні події освячення наріжного каменя нової святині у розвитку парафіяльної спільноти. Після завершення літургії відбувся чин освячення наріжного каменя та закладення пам'ятної капсули у фундамент нової парафіяльної церкви.
Основується ця церква на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і на честь Покрови Пресвятої Богородиці у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так.
Ігор, так само ви.
Покладемо це як пам'ятка для майбутніх поколінь. Просимо. Добре. Ходіть, прошу пана, ще. Ходіть ще цей камінь. Кладемо сюди в основу. Так, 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 легенько, так, о, так. О. Що основу браття заклали.
Священнослужителі з парафіянами висловили владиці подяку за візит, а жертводавцям за допомогу у зведенні нової святині. На завершення урочистостей єпископ уділив усім архієрейське благословення.